В Івано-Франківську на Вічовому майдані продемонстрували велетенську писанку, яка презентуватиме місцеві традиції розпису на фестивалі «Парад вишиванок дві тисячі дванадцять» у Києві. Розписувати чимале яйце доручили місцевим художникам. Робота кипіла близько двох тижнів, зізнався художник Єрема Стецик. За основу, каже, взяли писанку коломийського художника Олега Кіращука. На чорному тлі візерунки вивели п'ятьма кольорами – оранжевим, жовтим, зеленим, білим та червоним. Митці сподіваються, серед інших писанок прикарпатська буде найкращою. Після демонстрації івано-франківцям велетенське яйце повезуть до Києва, де в рамках святкування Дня Незалежності двадцять четвертого серпня делегація з Івано-Франківська візьме участь у всеукраїнському фестивалі «Парад вишиванок дві тисячі дванадцять». До речі, новинкою цьогорічного фестивалю буде те, що делегації міст демонструватимуть під час параду на Хрещатику великі писанки, розписані характерним для кожного краю орнаментом.
Внутрішні діаметри приблизно три на чотири. Загально, ну не знаю, що квадратні метри поверхні десь біля тридцяти метрів, напевно. Вага невелика, тобто її піднімає, чотири чоловіки її мало би підняти. Вага невелика, я не знаю, може, може двісті кілограм разом з тим основою. Вона пустотіла, з, всередині армоване, армоване металом е, скловолокно з епоксидкою. А зовні фарба. Тобто дуже проста конструкція. Мені здається, що таким чином роблять кораблі.